Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні я хотів би зробити огляд на ось такі два набори від різних компаній. Перший набір — це ось такий тягач від компанії Казі. Досить такий у мене вже старий набір, десь з року так чотирнадцятого чи п'ятнадцятого. І другий набір, який з'явився трохи пізніше, а конкретно у дві тисячі дев'ятнадцятому році, це е, ось такий, я навіть не знаю, як це називається, але воно від компанії Лізі. Тому ось так. А, в принципі, я думаю, можна почати з... Ну, в принципі, давайте з цього почнемо набору. Від нього тут коробка зберіглася. Це така серія, де присутня різна інженерна техніка, і тут, якщо подивитися іншу сторону коробки, то тут можна бачити всі набори. Також тут показано те, якщо, наприклад, їх всіх зібрати, то потім з, з цих всіх деталей можна буде зробити ось такого робота, який чимось нагадує на робота Валлі. Ось. Давайте подивимося інструкцію. Інструкція ось така, вона проста. Ось. Це вже ми на іншій стороні вже цього робота збираємо, тут частина якби. А також можна зробити не тільки цю машину, а ще якусь іншу. Ось. Тут також другий варіант є. А, ну да, ось на коробці він вказаний ось. Тобто, ну, два в одному. Ну і давайте до самого набору. Ну і ось сама інженерна машина, як можна бачити, вона ось такого салатового кольору. Колеса в неї пластикові, не гумові, думаю, можна бачити. Ззаду ось така кругла деталь, досить така прикольна. Зверху можна бачити якусь білу решітку, також два ліхтарика. Тільки єдине, мені не понравилось те, що тут є один такий момент в цій конструкції, що виглядає взагалі ніяк, це ось, ось така щілина ззаду можна бачити, там де оця арка. Ну, ну невже не можна було її хоча б якусь пластинку, я не знаю, заповнити? Ну реально, ну виглядає це ну, взагалі ніяк, дуже негарно. Так, також тут можна бачити а, ось такий спереду захват, який є, ну, закріплений на ось таких кліпсах. Ну і давайте також розберемо функціонал цього набору. У цій машині присутній ось такий захват, який можна а, ось так, ось таким чином скласти. Тобто можна щось взяти, наприклад, якусь детальку сюди прикріпити. Ну і вона і буде кудись вести. Якщо чесно, я не знаю, як це можна назвати. От, якщо хтось там е, знає, то можете обов'язково написати в коментарях, що це таке може бути або на що схоже. Я обов'язково прочитаю ваші відповіді, варіанти. Ось. Давайте навіть візьмемо будь-яку деталь і закріпимо її сюди. Ну, ось, наприклад, якийсь тут лего-кубик, можна його сюди ось таким чином зачепити. Ось так прижати. Ну і вона буде його тримати і кудись там вести на там, місце значення ось.
Ось такий набір, такий досить він простий, дешевий. Якщо ви там збираєте якусь там будівельну техніку мініатюрну, там колекціонуєте, або там заради деталей, то в принципі цей набір якраз для вас. Тому що тут є ось такі досить такі цікаві деталі, які можуть вам знадобитися. Ось такі особливо тут колесні оці осі, які розділені. Тобто це не такі там цільні деталі, які повинні бути, а вони ось, можна бачити, що вони роздільні, що, до речі, досить теж прикольно. В неї буває теж дуже сильно потрібні. Чи ось така деталь. А ми переходимо до наступного. Наступний набір це від компанії Казі, як я казав. Набір у мене досить старий, десь дві тисячі чотирнадцятого року або п'ятнадцятого, я не пам'ятаю. Ну, по інструкції, звісно, це можна бачити. Да, від цього набору збереглась тільки інструкція і все, коробки ніяк не збереглось, на жаль. Але хоча б що-небудь. Інструкція сама по собі, вона вже така досить покоцана, ось, побита часом, так можна сказати. Ну, ось так. Ну і тепер давайте до самого набору приступимо. Ось такий тягач, він в ось таких жовто-сірих ось таких кольорах. Ззаду можна бачити ось такий гак, також тут дві, два якихось маячка чи лампочки ось такі там червона та синя, не знаю, поліцейські, можливо. Ось така кабіна, кабіна ось, типу, така якась як розділена чи що. Ось. Єдине тільки те, що кабіна, вона, ну, дуже погано тримається, постійно відпадає у мене. Це, да, якщо чесно. А сам ось цей гак — це така досить прикольна деталь, і в такому маленькому наборі досить прикольно її тут побачити. Також тут ще тріщітки ось такі присутні. Ось. Колеса вже гумові, не такі, як там на попередньому наборі були, що вони там пластикові. Ось такі фари, решітка, бампер знизу. Ну, виглядає досить прикольно. Цей набір навіть, я вам скажу, трохи краще, ніж попередній буде. А тепер давайте розберемо функціонал. З функціоналу, ну, звісно, він буде їздити все-таки. Тут ось такий гак, можна його ось таким чином підняти. Ось так опустити. Ну і, в принципі, щось можна навіть причепити. Давайте щось спробуємо. Зараз я знайду якийсь маленький автомобільчик. Ось під'їхав тут ось такий тут набір. Та да, я на нього обов'язково теж зроблю огляд якось. Е, можна взяти цей гак, причепити до ось такого бампера, бажано, щоб він був ось такий круглий. Єдине, що деталі вони вже трохи тут розхлібані, тому вони тут не так сильно і тримаються. Але ось так.
Ну що ж, будемо підбивати підсумки. Ці два набори досить такі цікаві, прикольні, дешеві. Наприклад, особливо цей тягач взагалі дуже імбовий набір. Якщо ви десь такий набір побачите, то обов'язково купляйте, досить такий прикольний. Якщо вам сподобався цей огляд, також ці два цікавих набори, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб знати, що вийшло нове відео. Також діліться цим відео зі своїми друзями, а з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!